Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп та голова Китаю Сі Цзіньпін провели телефонну розмову. Про це Трамп написав в соцмережі Truth Social. За словами американського президента, розмова тривала майже 2 години і була продуктивною. Лідери обговорювали не лише угоду щодо TikTok, але й війну Росії в Україні. Йдеться повідомлення. Коментуючи журналістам розмову Сі щодо війни в Україні, Трамп сказав, що китайський лідер, далі цитую, «хотів би, щоб це закінчилося, і я думаю, що він збирається співпрацювати з нами, щоб допомогти». Кінець цитати. Передає агенція Reuters. Ну і більше про це ми поговоримо з гостем в нашій студії Артур Харитонов, експерт-китаєзнавець і координатор міжнародного руху Free Hong Kong Center. З нами я вітаю і дякую, що завітали вже особисто до нашої студії. Оця розмова майже двохгодинна, як її описав Дональд Трамп. Чи може вона на щось повпливати дійсно?
Беззаперечно, тому що від самого початку, як Дональд Трамп заступив на посаду на другу каденцію, в нього була ідея перехоплення китайського впливу на Росію. Чому? Тому що він вірив і вірить, що Росія – це ключовий елемент для Китаю, щоб почати Третю світову війну. І так воно і є. Росія – це безлімітна кількість ресурсів і ідеальна логістична наступальна база для війни Китаю проти Америки, проти Європи, проти всього вільного світу у союзі з китайцями, з росіянами і з північними корейцями. Був саміт на Алясці, дуже ганебний, дуже поганий і безрезультативний. І було очевидно, що він не матиме результату, позаяк домовитися про щось з Росією, ну, перше, неможливо, а по-друге, це не має сенсу. Тому що сама війна перестала бути тільки російською, вона стала китайською, з огляду на те, яку кількість помочі надає Китай для Росії. І оце ключове. Тобто нині ми бачимо, що Дональд Трамп звертається безпосередньо до координатора, модератора, бенефіціара, спонсора та російської війни в Україні Сі Цзіньпіна. І ця розмова матиме сенс. Тобто, з урахуванням усієї кампанії, яка була за останні місяці проти Китаю, з підписанням великих угод з кожною з країн, та, ну, тобто широкий цей спектр, він весь врахований, Китай не найкращій позиції, і в цих умовах вони погодилися зустрітися на саміті АПЕК у Південній Кореї, в Кьонджу. На цей саміт запрошений Путін, можливо, він там з'явиться. В Південній Кореї новий, не дуже проукраїнський президент Лі Джи Мьон, який хоче балансувати з Росією, тобто він першим ділом Путіну надіслав це запрошення, бо він знав, що там можуть зустрітися всі. І Сі Цзіньпін дав згоду на державний візит до, чи офіційний візит, там по днях різниця, до Південної Кореї, де вони будуть перемовлятися. Існує вірогідність, що вони укладуть якусь угоду, тобто Китай зі Сполученими Штатами. Це не буде примирення, це обидві держави готуються до великої війни, до Третьої світової, але всім треба час. Америці для стратегічного розриву з Китаєм, Китаю, щоб лікувати свою економічну кризу і утворити, як вони кажуть, альтернативний мегаринок з автократіями. Російська війна в Україні – це ключовий козир наразі Китаю. Для Дональда Трампа це питання номер один, тому що він хоче швидко вирішити це питання і піти далі перехоплювати вплив на Росію. Тому вони зустрінуться і побачимо, чим це завершиться. Але я вважаю, що вся увага має бути 31 жовтня, 1 листопада на Південну Корею.
Я не виключаю, що, можливо, там з'явиться Володимир Зеленський та президент України. Хоча традиційно Україна не залучена в роботу цієї вкрай серйозної міжнародної організації Тихоокеанського економічного партнерства. Але, можливо, Трамп і розіграє цю карту, коли зустрінуться 2 на 2. І, власне, це той прогноз, який я собі робив ще 3 роки тому, що це єдиний життєздатний формат, коли США будуть домовлятися з Китаєм, а Україна з Росією просто будуть по два боки різних барикад.
Зараз, от коли ми говоримо про ці можливості, та Сполучені Штати і Китай, тут що вони умовно можуть дати один одному? Та? Час для китайської економіки, про який ви згадували, і навпаки, що це може бути? На чому вони можуть зійтися зараз, враховуючи інтереси обох боків, напевно, вони не будуть ними поступатися.
Угу. Ну, це питання економіки, питання технологій, питання тарифів. Наразі Китай має умову, ультиматум, який нікуди не дівся. Це мінімально 145% тарифів і максимально 500% тарифів. 500, звісно, треба голосувати в Конгресі, це наступний рівень, але ці цифри озвучуються. Якщо говорити про більш реалістичні сценарії, це 145-245%. Вони не уклали велику угоду по економіці, та свою між собою. У них були раунди оці переговорні і в Британії, і в Швейцарії, і в Мадриді, оце останнє. Але це все попередні розмови. Утверджувати все буде Дональд Трамп. І він каже, що Китай має заплатити за російську війну. Все на це спрямовано. Китайська економіка в поганому стані. Ми часто цього не помічаємо, ми чогось вигадуємо про цей Китай. Він має величезні виробничі спроможності, він забезпечує всю російську війну. Для нього утримувати Росію – це як утримувати кілька своїх провінцій, але глобально Китай в поганому стані економічно. Це і дефляція, це і масове безробіття серед молоді, і багато-багато інших, крах ринку нерухомості, і багато інших процесів. Тобто сказати, що у Сі є реальна можливість довго вистоювати під тиском тарифів США, тобто без американського ринку, в умовах, коли інші ринки проти Китаю, про це говорити не можна. Тому це сприятиме укладенню угоди. Але чи Сі піде на це, чи, можливо, він захоче ще більше поглиблювати свою кризу і руйнувати всю світобудову, яка є в Китаї заради експансії, заради наживи і тиску на Америку і Європу через російську війну в Україні, це теж не можна виключати. Тому певний такий момент X, він якраз буде в Південній Кореї.
От ви згадували, що Китаю дещо, ну, не так незручно утримувати, умовно кажучи, Росію, але що їм дає Росія? Для чого їм зараз витрачати гроші, ресурси і інше для Росії зараз?
Це є, по-перше, ідеологічний вибір. Сі Цзіньпін такий самий божевільний, як Путін, це варто розуміти. Він хоче зовнішньої експансії, він готується до вторгнення у Тайвань, але в Китаї є територіальні претензії до кожного свого сусіда, від Індії до Малайзії, Філіппін, тільки не до Росії, бо Росія вже є під китайську.
Для Китаю Росія – це ресурси, це логістика, про що ми з вами говорили. Росія – це доступ до радянських розробок військових, яких вони не мали. Ми бачимо, наскільки Китай просунувся у сфері надзвукової зброї, у сфері субмаринових технологій, авіаційних технологій, і парад це довів. Чимало розробок, якраз це радянські розробки, які були сильно вдосконалені Китаєм. Досвід практичної війни. Китай же ж постійно тестує тут свою зброю, тому що кожен російський об'єкт війни, та кожна ракета, кожен дрон, кожен танк, все нині складається з китайських компонентів. Китай за все фіксує, записує, занотовує, і потім ми бачимо це на парадах, як цю величезну сукупність дронів. Це ж, по суті, дрони, які були випробувані проти України, просто вдосконалені Китаєм. І на сам кінець Китаю необхідні і свої проксі, які будуть воювати, відтягувати увагу, тобто це і Росія, і Північна Корея. Єдине, що Китай готується до війни не тільки в Азії, він готується до війни в Європі. Так само легко, як північні корейці з'явилися на нашому кордоні, так само легко з'являться і китайці одного дня. І тому дедалі частіше лунають голоси на найвищому рівні, що підготовка до великої війни йде не з Росією, а з Китаєм. Росія занадто маленька і занадто слабка, щоб сама вести війни. Тому їй, до речі, і треба Китай. Тобто це стратегічний симбіоз, який між ними існує, він нікуди не дівається. І я не бачу жодного сценарію, де Дональду Трампу вдасться перехопити вплив Китаю на Росію.
От ви згадували про Європу. Коли ви говорили про цей саміт, ви говорили про чотири сторони: Україна, Сполучені Штати, Китай, Росія. А Європа де тут? От зараз в цьому геополітичному рівнянні, та якщо ми дивимося загалом на мапу світу, європейські країни, Європейський Союз, Британія, де вони от в цьому рівнянні зараз?
Якщо говорити про рівень Тихоокеанського партнерства, там і України нема. Тобто там є Росія, Китай і США, і Росія підкитайська. Європа в цьому в пазлі виступає як один з таких стовпів системи безпекової, але Європа не центр світу. Це нам дуже важливо зрозуміти. Світ змінився. Центр людства в Індопацифіці. Найбільша кількість населення, найкращі технології, розвиток, прогрес, інтереси США. Все там. Саме тому вся увага розгортається довкола Китаю і інших ключових економік регіону від Японії до Індії. Європа дуже пізно усвідомила, що вона вже не центр людства, що ключові розробки не там, прогрес не там, нічого не там, розумієте? І тому вони почали звертатися до Японії, до Тайваню, до Південної Кореї, до Австралії, до Індії для того, щоб будувати вже ширші партнерства. Зараз є такий концепт, і я його дуже поважаю і підтримую, це те, що зливаються безпекові театри. Нема більше безпекової системи Євроатлантики, Індопацифіки окремо. Вони зливаються, бо зливаються загрози. І нам треба будувати партнерство широке, де не буде межі між, умовно, Європею, Євросоюзом, там, чи першим острівним ланцюгом США в Індопацифіці, це, власне, від Японії до Малакської протоки.
Європа це розуміє, вона починає працювати дуже активно з тими демократіями, і зараз є велика угода між ЄС і Америкою. Тобто при Джо Байдені загалом це був консенсус, те, що вони разом. Потім були проблеми, тому що укладалися угоди, та Трамп робив великий тиск, але зрештою вони уклали цю угоду. І чудові отримали відсотки Європа, та пішла собі, наступила собі на горло, але Америка з Європою, Європа з Америкою, і вони синхронно діють. І ми сьогодні бачимо, як Дональд Трамп вимагає від Європи накласти тарифи на Китай за російську війну. Європа каже, ми не будемо порушувати правила СОТ, але все переграється, і Польща використовує прецедент з дронами для того, щоб перекрити 25 мільярдів китайських товарів потоку до Європи. І рівночасно те саме робить Греція, та, яка вперше в історії заарештовує китайські товари, перекриваються китайські економічні артерії. І це гра, це велика гра, всі розуміють, що вони в неї грають. І Польща, і Греція – це держави, які дуже сильно залежні від Америки на сьогодні, дуже синхронні з адміністрацією Трампа. Ну, так воно працює.
Оці санкції, про які ви згадували якраз з боку Європейського Союзу, і The Wall Street Journal писав також про це цього тижня, це дійсно може вплинути ще більше економічно на Китай. От ви згадували про економічні проблеми, які є зараз, додаткові санкції з боку, якщо це буде не поодинокі країни, а от загалом Європейський Союз, вони дійсно можуть настільки вплинути на Китай, що вони подумають, чи їм варто все ще бути в зв'язці з Росією?
Беззаперечно, ні, в зв'язці з Росією вони будуть назавжди. Росія існуватиме, допоки існує КНР. Нам це треба закарбувати усюди, де ми можемо, і зрозуміти, що Росія буде існувати. Китай все для цього зробить. Закінчиться тільки поразка Китаю в Третій світовій. Ну, будемо реалістами в цій історії.
Для чого тоді оці санкції?
Так, санкції. Санкції – це важливо. Просто в українці завжди говорили, що санкції не працюють, бо Росія може вести війну. Але причина, чому санкції не працювали вдосталь, це тому, що китайська чорна діра перекривала весь санкційний тиск. Тому в 22-му році була необхідність почати санкціонувати Китай з російською війною. Але до цієї розмови не всі були готові, і адміністрація Джо Байдена багато робила для того, щоб ця розмова почалася. Вони почали цей процес, прийшов Дональд Трамп, який його продовжив. До додачу до санкцій, у нас є санкції на компанії, додаються тарифи. Тарифи – це агресивні методи, антисот методи, які не всі люблять, у нас багато світові ринки, ми бачимо, як реагують, але це те, що Дональд Трамп обіцяв робити. Він сказав, коли я переможу на виборах, я буду оркеструвати світову тарифну політику. Це його цитата. І він це робить. Він це робитиме до останнього дня на посаді президента США. Він постійно змінювати динаміку по світу. Для Китаю доступ до американського ринку визначальний. Якщо для Америки важливі рідкосноземельні метали і інші ресурси з Китаю, не дешеві товари, які там робляться, а саме доступ до ресурсів, то для Китаю треба ринки. Вони виробляють шалену кількість товарів, і ці товари нема куди продавати. Американський ринок через тарифи закривається, багато обмежень вводиться. От європейський ринок починає теж закриватися через велику угоду. Та й сама Європа розуміє, що Китай є загрозою для європейської безпеки. Японський ринок потроху закривається, і коли почалася ця історія з тарифами, Китай вирішив частину своїх товарів перекинути на Південно-Східну Азію і на Африку. Але вони не здатні перекрити американський ринок. От, власне, це важке становище, і що більше ми б'ємо по китайських болісних місцях, то швидше закінчуватиметься війна. Бо Сі Цзіньпін – це єдина людина на планеті, яка розв'язувала цю війну, даючи згоду фінансувати, і людина, яка може завершити цю війну. Путін в нього ручний.
Ну і в контексті і глобального, і безпосередньо цього регіону, мені здається, ми не згадували про Тайвань, а це може бути важливо. А цього тижня Вашингтон Пост писали про те, що Дональд Трамп відмовився надавати військову допомогу Тайваню, якраз розраховуючи на те, що це якось зможе покращити їх стосунки з Сі Цзіньпінем, та якось, можливо, вони швидше домовляться про якісь інші теми. Тайвань тут зараз. Що це, яку роль він відіграє, і оця допомога військова, яку відмовився надавати Трамп, наскільки впливає на ситуацію?
Ну, давай почнемо з кінця. Не сильно впливає. 400 мільйонів доларів – це невелика допомога, будемо відверті. Ми бачимо, які суми виділяються Україні, ми по собі знаємо, що це важлива компонента, але вона не є критична. Дональд Трамп і його адміністрація вже виділяла мільярдну допомогу Тайваню, але що важливо розуміти про Тайвань? Тайвань – це топ-економіка на світі, та в першій двадцятці фактично. Тайвань має гроші платити за американський чек. Він купляє зброю, йому не треба постійна системна поміч. І це сильно вирізняє Тайвань від України. Тобто Тайвань платить свої борги, Тайвань розуміє, що Америка нікуди не дівається, бо Тайвань – це центр острівного ланцюга. Якщо захоплений Тайвань, мережа безпеки Америки на півдні чи на півдні вся руйнується. І це всі чудово знають. Тому така серйозна та увага до Тайваню. Окрім питання чіпів і всього технологічного прогресу, і патентів, які мають тайванці. Мені це виглядає більше як жест доброї волі з боку Дональда Трампа, що він от Сі не хоче, він там сказав, що ми там не будемо працювати з Америкою, доки Америка постачає зброю в Тайвань. Ну, ми це чули, власне. І Дональд Трамп каже, ну, дивіться, я не буду давати от пакет 400 мільйонів, але Тайвань нам заплатить 2 мільярди і купить Патріота. Ну, це Дональд Трамп. В Тайвань спокійний в цьому сенсі, там немає нічого катастрофічного. Ну, може, їм це десь не подобається, але вони розуміють, як працює цей баланс. Та і що найголовніше, Тайвань – це екзистенційне питання для Японії. А Японія – це головний донор Америки, головний кредитор Америки, головний інвестор Америки. Нема важливіших економічних відносин на сьогодні, ніж японсько-американські. І Америка, ну, не буде продавати Тайвань Сі Цзіньпіну, тому що для Японії це страт питання.
Китай, наскільки йому важливий Тайвань і як далеко вони можуть піти? Я згадую просто буквально там 2-3 місяці цього літа були прецеденти, коли китайські військові висаджувались на нейтральні острови, та, і було кілька, ну я не знаю, чи можна це назвати провокаціями, та, але були дії, ну, більш активні, умовно кажучи, з боку Китаю.
Угу.
Як далеко вони можуть зайти тут?
Ну, вони хочуть захопити іншу державу, інших людей та тайванський народ.
Сі Цзіньпін такий самий божевільний, як Путін. І для нього Тайвань має таке ж значення, як для Путіна Україна. У них є чорні списки, які вони голосували в парламенті по розстрілу активістів, знищенню демократичних партій. Ну, це акти геноциду, які вони планують просто проти іншої країни. Але ж тут ще варто розуміти, що це не тільки Тайвань. Під загрозою Японія наступна та Південна Корея.
От це плани, чи це те, що може бути в якійсь там умовній ближчій перспективі років, те, що вони дійсно можуть, ну, робити вже, враховуючи, що от третю світову, про яку ви згадували?
Так. Не в 27-му році, я думаю, з 29-го року по 35-й це може початися, і все ведеться до цієї підготовки. До того ж, варто розуміти, що ці слова Сі про плани жити 150 років разом з Путіним, ну, це нам смішно, а вони в це вірять. Вони вірять, що вони всіх переживуть. І це найстрашніше. Світом автократично керують божевільні старі автократи, і вони готові на найжахливіші речі заради своїх божевільних амбіцій.
29 – це якщо в кінці жовтня на цій зустрічі не буде якихось домовленостей, чи навіть якщо зараз Сполучені Штати і Китай про щось домовляться, все одно це один з варіантів, який все одно станеться.
Вони не примиряться, вони в жодному разі не примиряться. Нема зараз ні жодного аспекту, як КНР може примиритися з США. КНР готується до експансивної війни, Америка готується до оборонної війни. Йде стратегічний розрив між їхніми економіками. Угода, яка може бути в Кьонджу, це попередня угода. І для нас це дуже важливо, тому що Дональд Трамп буде тиснути на горло Сі Цзіньпіну для завершення російської війни в Україні, чи її зупинки. Тобто це в наших дуже інтересах. Якщо говорити для нас, це стратегічний процес там відбуватиметься. Ну, для нас дуже серйозно. Якщо говорити про довгострокову перспективу, ну, поки світ йде до третьої світової.
Будемо слідкувати, що буде відбуватися надалі. Дякую дуже, що сьогодні завітали до нашої студії. Глядачам я нагадаю, що з нами був Артур Харитонов, експерт китаєзнавець і координатор міжнародного руху Free Hong Kong Center.